Фінальна зйомка у нас готового ремонту. У нас тут частково ми перероблювали декілька кімнат в будинку ЖК «Чайки». Ось тут у нас кімната – це спальня, велике ліжко, нова модель. Ми її тут примінили вперше у нас на об'єктах. Дуже гарно виглядає. Цікава особливість, воно туди можна, щоб заїжджав робот-пилосос, і воно ось так виглядає. Також у нас було зроблено тут панелювання саме для того, щоб провести всю електрику, яку нам потрібно. Тобто там схована технічна частина, всі електропровода і все інше, що нам потрібно було. І також там в панелюванні. Меблі в цій кімнаті ми робили під замовлення, це наші меблярі. І так як у нас не було технічної можливості поставити вимикачі-вимикачі, то у нас тут є чарівна історія. Зараз покажу, як це виглядає. Включання і виключання підсвітки. Оп, виключили. Оп, включилось. Дуже зручно і цікаво. Сюди ми розмістили велику шафу, вона у нас на 5 секцій і вона у нас комбінована. Що я маю на увазі під словом комбінована? Тобто ось тут у нас відкривається все ось так от з доводчиками. Ця частина і ця частина так само. Двері відкриваються, двері закриваються. А ось ця центральна частина, вона у нас на пушапі. Нажали, відкрили, нажали, закрили.